За сприяння фонду Червоного Хреста був підписаний меморандум між Тернопільською міською лікарнею номер 2 та управлінням охорони здоров'я Тернопільської міської ради. В рамках даного проекту був виконаний облаштування залу фізичної терапії номер 2 для амбулаторної реабілітації. Дане облаштування залу фізичного було виконано ремонт за кошти лікарні, а облаштування всім необхідним реабілітаційним обладнанням виконано в проєкті грантової підтримки на суму 350 тисяч гривень.
На початку року 2025-го Тернопільська міська організація Українського Червоного Хреста провела оцінку потреб жителів нашої громади. Ми побачили, що є потреба в такому просторі для реабілітації для дітей і підлітків нашої громади. Так, ми написали грант. І завдяки тому гранту ми отримали підтримку в сумі 350 тисяч. Грант фінансувався Ірландським Червоним Хрестом по програмі «Браво», в якій ми зараз працюємо.
Даний проект дозволить підвищити якість надання реабілітаційних послуг для дітей із ортопедичною патологією, для дітей із неврологічною патологією, для дітей, які мають обмежені можливості, покращити їхню адаптацію і, відповідно, підвищити саму якість надання реабілітаційної послуги, їх безпечність і доступність.
Щиро дякуємо фонду «Червоний Хрест» за надану благодійну допомогу.